Так, тут у нас есть карпы. Два. Тут у нас есть Паша. <laughs> Один.
Здрасте. З вами пекельна кухня. Сьогодні готовимо уху з живої риби. Весь прикол ухи з живої риби в тому, що риба має бути жива. Нарізаємо моркву. Беремо, коротше, дві моркви. Одну хуярим полукольцями, друга у нас вже є готова. Бо нарізали до того. Коротше, засипаємо морковочку. Чуть-чуть осталося. Мелко нарізаємо лучок. Нарізали то все красиво. Розмарин можна чуть рубанути пару разів, похуй. Закидаємо туди. Один чеснок. Чеснок. Вместе з шкурою. До пизди. Туда. Сейчас. Соєвий соус і олія. То хуя людей спорить, що наливати перше, олію чи соєвий соус. То нам похуй. Спочатку чуть олії. Соєвого. Охуєть. Нормальний аромат дало. Риба розмішала, давай мішай, сука. Заливаємо кипятком. Пошла жара. Заебись.
Все, ждем готовности.
Сейчас чуть мешаем. Блять, проебало.
Соли.
В натуре. Охуеть.
И плов готов.